Silksong поставила весь геймінг на коліна на цілих три години. четвертого вересня, після семи років очікування, на П К, PlayStation, Xbox та Switch вийшла Hollow Knight Silksong. Це гра від невеликої команди Team Cherry, яка змогла повалити більшість цифрових майданчиків Steam, Nintendo, eShop, Microsoft Store і PlayStation Store. Без проблем, здається, можна було скачати гру тільки з Game Pass або купити на джі о джі. Всіх інших сервери працювали некоректно декілька годин, адже люди рвались, щоб пошвидше купити і пограти в найочікуванішу інді-гру останніх років. За перші години піковий онлайн тільки в Steam сягнув п'ятсот вісімдесят сім тисяч одночасних гравців. Окрім цього, Team Cherry ще й встановили на гру дуже демократичну ціну – двадцять доларів у світі, а в Україні в Steam регіоналка взагалі чотириста п'ятнадцять гривень, через що між деякими інді-розробниками зараз навіть ведуться дискусії про те, які взагалі ставити ціни на власні ігри, щоб після Silksong це не виглядало, ніби вони зажрались і задирають прайс. Відгуки в гри дуже схвальні, але багато хто нарікає також на баланс на старті, адже на початку гри вороги завдають забагато шкоди. Та й взагалі у тих, хто проходив Hollow Knight, складається враження, що крива складності в Silksong починається з моменту, де закінчився оригінал. Для декого нові стрибки – це взагалі щось не від світу цього, хоч потім в грі є можливість дістати собі стрибок звичайний з ударом вниз, а не вбік. Я зараз готую окреме відео про цей культурний феномен, тому буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на канал і поставите дзвіночок, щоб не пропустити цей відос. Ну а зараз, дай Боже, з вами OLDboi, і це новий випуск ігроновин. Нова гра в серії Resident Evil може отримати версію для Switch два і на деяку дуже навіть неочікувану стару платформу. Деякий час ходять чутки, що Resident Evil Requiem вийде не тільки на П К, Xbox Series і PlayStation п'ять, а й на Switch два та PlayStation чотири, яка вийшла в дві тисячі чотирнадцятому році. Dusk Golem каже, що за останні тижні він спілкувався одразу з п'ятьма різними людьми про це і ще одним хлопаком, якому він дуже сильно довіряє. А тому Capcom як мінімум розглядає порт на даній консолі. Але якщо ці порти і вийдуть, то майже точно деякі функції, як от, очевидно, трасування променів, у них будуть повністю відсутні. Видавництво Мальопус випустило офіційний український переклад артбуку по серіалу Аркейн. І це направду фантастичне видання. Вони прислали мені таке, тож я можу вам показати наочно. Всередині величезна кількість артів від творців обох сезонів та просто сила-силенна тексту. Про те, як створювали, чим надихалися, та найцікавіше, яким міг би бути Аркейн, якби автори серіалу та Riot Games пішли трохи іншою стежиною. Самі мальопуси називають цю книжку своїм найамбітнішим проєктом, і я тепер розумію, що вони мали на увазі, бо робота справді неймовірна.
Артбук уже у продажу, і якщо ви фанат серіалу, то в описі я залишу вам не тільки посилання на артбук, а й промокод на десять відсотків знижки. Тож не баріться, замовляйте українські артбуки в Мальопус, бо це справді неймовірно крутий артефакт як для себе, так і на подарунок. Kojima Productions десять років. Цьогоріч студія Хідео Коджими святкує свою десяту з моменту заснування річницю, і маестро пообіцяв провести спеціальний захід, присвячений даній події. Подія Kojima Productions Beyond the Strand, яку вестиме Коджіма, пройде в Токіо двадцять третього вересня. Цікаво, що оголосили про неї першого вересня на десяту річницю Metal Gear Solid п'ять The Phantom Pain, яка стала останньою грою Коджіми спільно з Konami, з якою він розійшовся не на приємній ноті. Захід пройде офлайн, але скоріш за все буде якийсь запис онлайн. Обіцяють різноманітних гостів, а також погляди на майбутні проєкти студії. Коджіми в роботі зараз горор о ді з Xbox, шпигунський екшен Physint спільно з Sony, а також одразу дві екранізації Death Stranding. А тому показати, мабуть, буде що. Галицька говірка в Minecraft. Mojang дуже часто поповнюють список локалізацій Minecraft не тільки офіційними мовами, а й різноманітними їх діалектами. Так в Java-версію гри додали галицький діалект. І як же колоритно це виглядає. Діамантовий рискаль, знаряддя, старолітні кавалки, фіртка, шкілети. Достатньо лише змінити мову на галицьку в грі, і перед вами відкриється повністю новий світ Minecraft. Агенда для дегенератів, але якщо по Game Pass, можна і самому побути цим самим деганом. Принаймні, схоже, що саме так вирішила частина гейтерів останньої на сьогодні Dragon Age. В чому прикол? двадцять восьмого серпня в підписках і ей Play та Game Pass з'явилась Dragon Age Veilguard. Гра, якій в минулому році дуже сильно прилітало за те, що називають в нас агендою, повісткою, політикою партії тощо. Я сам не грав, тому не берусь розповідати про її наповнення та наскільки воно хороше чи погане. Але твіст в іншому, адже як тільки Veilguard з'явилась в підписках, то кількість її гравців зросла на тисячу п'ятсот двадцять шість відсотків, за рахунок чого вона стала тридцять третьою найпопулярнішою грою тижня на Xbox з їх щотижневого топ чотириста. При цьому обігнавши Assassin's Creed Mirage, Cyberpunk двадцять сімдесят сім і навіть Експедицію тридцять три. І хоч це і гігантський стрибок у гравцях, все ж це все ще не якісь захмарні цифри онлайну. Втім, погодьтесь, що це лицемірство максимально кумедне. От за гроші – це лайно, а у підписці то виходить, що не так вже й страшно пахне. Знову ж таки, я не грав, тому напишіть в коментах, що ви думаєте про гру. Буде цікаво почитати від тих, хто справді пограв хоча б кілька годин.
Одна з найкращих ігор для V R незабаром отримає продовження. Актор Марк Ролстон, який озвучував Джеймса Гордона в минулорічній Batman Arkham Shadow, випадково розкрив інтерв'ю, що гра отримає сиквел. Дослівно він сказав, що ми збираємося зробити ще одну таку гру. І це можна інтерпретувати як те, що сиквел вже на горизонті. Ну або ж він просто мав на увазі, що працюватиме над ще однією якоюсь V R-грою. Але погодьтесь, що перший варіант ну в рази реалістичніший. В розробці фільм по Call of Duty. Paramount і Activision офіційно уклали контракт на створення повнометражного фільму по серії Call of Duty. Подробиць немає жодних, але скоріше за все за основу фільму візьмуть сюжет якоїсь із ключових серій, як Modern Warfare або Black Ops. Якщо вірити джерелам Puck News, то раніше сам Стівен Спілберг дуже хотів зняти кіноадаптацію Колди і презентував Activision власне бачення. Але вони йому відмовили, бо він хотів повний творчий контроль. Тому Activision продали права Paramount, що дещо іронічно з огляду на те, що першочергово серія Call of Duty була натхненна фільмом Спілберга «Врятувати рядового Райана». Мені здається, насправді Спілберг зробив би офігенно, я не знаю, чому вони зморозились. Люди в Xbox, які відповідають за маркетинг і визначення дат виходу, насправді трохи дивні і навіть складається враження, що вони спеціально саботують деякі власні проєкти. В цьому році ми вже бачили геніальний move, коли Xbox shadowdропнули ремейк Oblivion в один тиждень з Експедицією тридцять три від їх же партнерів, бо експедиція була в Game Pass і поки що досі є. Цього ж разу ситуація дуже схожа, але, як на мене, ще гірша. Адже на П К, Xbox Series і P S п'ять вийшло доповнення The Order of Giants для Indiana Jones and the Great Circle. Нагадаю, що в мене є огляд на каналі основної частини гри, і це дуже достойний проєкт. Так ось, реліз доповнення відбувся в один день з Silksong, найочікуванішою інді-грою року. І фішка в тому, що доповнення коштує двадцять доларів, як і весь Silksong. Але Silksong ще й по Game Pass доступний. А доповнення, як ви знаєте, Xbox до своїх ігор не дають в Game Pass, а продають окремо. І я розумію, що Team Cherry буквально нещодавно оголосили дату виходу на загал, але Xbox, їх партнери, Silksong вийшла в Game Pass, і тому вони точно раніше знали про те, коли вийде Silksong. Я думаю, що це чергова історія з недооцінкою ігор інших студій, або щоб пофлексити, типу, наші ігри дуже класні і їм нічого не загрожує. Так само вони недооцінили Baldur's Gate три і не випустили її вчасно з усім світом, бо молодша консоль не стягувала сплітскрін на релізі, А Xbox сказали, що без сплітскріна не будуть випускати обрізану гру. Спойлер, вони після захмарного успіху третьої брами все ж випустили спершу версію без сплітскріну на Series S, але сталося це, коли вже hype train по грі заховався далеко за обрій. Потім Xbox недооцінили експедицію, і Oblivion пройшла, хоч і доволі успішно, але могла пройти значно краще. І ось зараз вони знову за старе, але тепер недооцінили найочікуванішу інді-гру. Крутий маркетинг, базару ноль. Щодо Індіани, то хоч оригінальна Indiana Jones and the Great Circle багатьма вважається одною з найкращих пригодницьких ігор десятиріччя, все ж з доповненням так не вийшло. Відгуки на нього в Steam змішані, і більшість скаржаться на не надто цікавий сюжет і що проходиться він за дві-три години, що при ціні в двадцять баксів і на фоні Silksong за двадцять баксів це таке собі задоволення. В українському ж Steam придбати доповнення можна за шістсот гривень, це дорожче навіть ніж Silksong. Але все ж таки ті, хто пограли, рекомендують купувати хіба з непоганою знижкою. Попри все, сподіваюсь, що ми таки побачимо нову гру про Індіану Джонса від Machine Games, але одразу після того, як вони зроблять новий Wolfenstein. До речі, про це. Wolfenstein три точно буде. Голова студії Machine Games Єрк Густавсон взяв участь у створенні документалки про Wolfenstein від каналу NoClip, і там розповів, що вони ще з початку розробки New Order планували саме трилогію. А тому триквел – це тільки питання часу і бажання Xbox. Тож дуже сподіваюсь, що Xbox вже дало зелене світло на третю гру. І в найближчі роки ми побачимо завершення саги про Блашковіца. Покращення від PlayStation. За словами інсайдера billbil-kun, вже тринадцятого вересня Sony випустять в Європі оновлену ревізію пі ес п'ять Digital. Її основна відмінність від теперішньої ревізії полягає в накопичувачі, адже його об'єм зменшать з одного терабайту до вісімсот двадцять п'ять гігабайт, тобто такого, який був на самому початку покоління. Зумовлено це тим, що Sony хотіли уникнути в Європі чергового підвищення ціни. Ну і так, прайс не знизиться, а очевидно залишиться таким же. А ще дане зменшення пам'яті стосується виключно digital-версії консолі. Але є і хороші новини з полів PlayStation. Портативна пі ес шість буде як Switch. Ютубер з каналу Moore's Law is Dead, який вже раніше ділився точною інформацією про консолі PlayStation до їх анонсу, в своєму новому відео розповів технічні характеристики майбутньої портативки Sony, яка вийде разом зі звичайною пі ес шість. Він каже, що його слова базуються на актуальній документації від ей ем ді. Мур стверджує, що деякі з тих документів, які він бачив, вказують на те, що запланована портативка пі ес шість матиме можливість підключатися до док-станції як Switch. І при підключенні до док-станції продуктивність цієї портативки має перевищувати потужність базової пі ес п'ять. Процесор буде від ей ем ді з чотирма ядрами на базі Zen шість і двома додатковими ядрами, що повністю зосередяться на системі.
А також буде шістнадцять блоків R D N A п'ять один і два гігагерци в портативі і один шістдесят п'ять гігагерци в док-станції. З огляду на вартість специфікації, він припускає, що дана портативка коштуватиме близько п'ятсот доларів і надійде в продаж наприкінці двадцять сьомого року. Останньою повноцінною портативкою Sony була пі ес Vita, що вийшла ще одинадцять років тому. А в двадцять третьому відбувся реліз такого собі ретранслятора з PlayStation п'ять під назвою Portal, і попри весь скепсис, даний аксесуар був неймовірно популярним. А напишіть, чи ви чекаєте оцю ось гібридну портативку від Sony, бо насправді пі ес Vita і пі ес пі були дуже круті. Ребут Perfect Dark ще міг бути врятований, але тепер йому точно кінець. В липні цього року в Microsoft прийшли чергові масштабні скорочення і під ніж жорстоко потрапив ігровий підрозділ. В рамках скорочень було закрито студію The Initiative і скасовано ребут Perfect Dark, над яким вони працювали. Як зараз повідомляє Шрайер, розробникам дали можливість знайти іншого видавця для фінансування проєкту. Ці два місяці Crystal Dynamics та Embracer шукали партнера і були близькі до укладення угоди з Take-Two, але в останній момент переговори зірвались, як мінімум частково через те, що компанії не змогли дійти згоди відносно довгострокових прав на володіння франшизою. Скоріш за все, Take-Two хотіли забрати все собі. Зараз через зірвану угоду в Crystal Dynamics проводяться скорочення, а гру остаточно відправлено в небуття. На П К, Xbox Series, пі ес п'ять і Switch два вийшов Cronos The New Dawn. Це новий survival horror від поляків з Bloober Team, який розроблявся паралельно з ремейком Silent Hill два іншою командою. В основному критикують технічні проблеми, але по сучасних мірках ситуація доволі стабільна на ринку. На метакритику у гри сімдесят дев'ять балів зі ста, а на OpenCritic, здається, більше вісімдесяти. Гра має офіційну українську локалізацію, а на моєму каналі вже є повноцінний огляд. Можете глянути ось тут, ось по вспливашці. Sony спільно з ай о Interactive провели State of Play по майбутній нуль нуль сім First Light. Було показано новий трейлер і понад тридцять хвилин геймплею. По тому, що показали, складається враження, що це тупо той самий Hitman, але схрещений з екшеном Uncharted і вайбами Бондіани. Майбутня гра наскрізь пронизана духом Хітмена. Тут стелс такий же винахідливий, як в останніх іграх про агента сорок сім. Наприклад, на презентації був момент, коли Бонду потрібно було пройти до необхідної точки, при цьому не привернувши увагу охорони. Для цього він проник в одну місцину через кущі, щоб викрасти запальничку, а потім з її допомогою непомітно підпалив сіно, яке відволікло охорону. По-іншому цей момент можна буде пройти, просто викравши запрошення у гостя. Та й загалом більшість моментів у грі можна буде проходити різними способами, використовуючи гаджети Бонда, кулаки, стелс чи харизму. На відміну від Гітмена, Бонд не може не привертати до себе уваги, а тому прямих конфронтацій і екшену тут буде вдосталь, від перегонів на авто до перестрілок на літаку. ай о ай вважає нуль нуль сім First Light своєю найскладнішою грою, адже в ній їм довелося поєднувати основу Хітмена з яскравим екшеном, що для них було незвичним. Також цікаво, що у грі частенько може рятувати харизма героя і навички у спілкуванні, адже справжній агент має вміти заговорити зуби, за рахунок чого можна буде уникати деяких конфронтацій. Але на це йтиме ресурс, названий в грі як «Фокус», який поповнюватиметься завдяки виконанню певних завдань. По ходу гри арсенал гаджетів Бонда розширюватиметься, але основним з них буде завжди його годинник, який дозволятиме сканувати оточення, зламувати електроніку для відволікання чи робити так, щоб щось вибухнуло. А от інші додаткові гаджети можна буде брати до трьох на місію. Між місіями в Бонда буде можливість вільно пересуватись по відділенню, щоб самостійно ознайомитися з внутрішньою кухнею Мі шість. На презентації було оголошено, що вийде гра на П К, Xbox Series, Switch два і пі ес п'ять двадцять сьомого березня двадцять шостого року, тобто трохи більше, аніж за півроку. Попередні замовлення вже відкриті, і в Steam гра коштує тисячу шістсот гривень, одна з найнижчих регіоналок по світу. З іншого боку, на жаль, як і у випадку з Хітменом, Бонда не можна передзамовити в пі ес Store з українського регіону, бо ай о ай досі не навчились менеджити та відділяти на платформі Sony окуповані території, на яких не можна вести ніяку підприємницьку діяльність по закону, та решту України, на якій можна і треба вести подібну діяльність. Втім, в будь-якому випадку гру можна буде придбати на диску. Локалізаційна спілка Стояти Тім випустила повну українську локалізацію, тобто текст і дубляж, на доповнення Winter Assault для Warhammer сорок тисяч Dawn of War. Є версія як для оригіналу, так і для нещодавнього ремастеру Definitive Edition.
Он там! Ворог насувається, аби померти.
Солов'їна команда випустила текстовий українізатор на ролівку Kingdom Hearts два Final Mix. Якщо любите японські божевільні кросовери, то раджу зацінити і серію Kingdom Hearts. Це просто еталонна, <laughs> еталонна гра з кросоверами. Команда Jackbox українською оновила українізатор Jackbox Party Pack чотири, і тепер там є повний переклад, тобто текст і озвучення режиму «Монстр шукає монстра», в якому слід проявити всі свої майстерні навички з пікапу.
Не забувайте, відтепер щоночі розкриватиметься новий монстр.
Helldivers два на Xbox продається краще, ніж на PlayStation п'ять. Нещодавно Sony випустила Helldivers два на Xbox Series. І згідно даних аналітичної компанії Alinea Analytics, за перші шість днів на консолі було продано дев'ятсот двадцять шість тисяч копій, коли на PlayStation п'ять за аналогічний період на релізі гра розійшлась тиражем в шістсот тридцять три тисячі копій. Але тут немає нічого дивного, адже дуже легко можна пояснити це тим, що як тільки Helldivers два вийшла на пі ес п'ять, люди ще не дуже шарили, що воно взагалі таке. А ось реліз на Xbox чекали всім селом.
G T A шість вірогідно, що можуть знову перенести. Популярний інсайдер індустрії Том Гендерсон в подкасті Insider Gaming висловив думку, що Rockstar можуть знову перенести G T A шість, бо травень – це не найвдаліший місяць для релізів. Він припускає, що в підсумку гру можуть перенести ближче до жовтня двадцять шостого року, щоб вона принесла ще більше бабла в святковий зимовий період. Але тут також може зіграти і фактор Rockstar. Гру настільки сильно чекають, що в теорії її можуть випустити коли завгодно, і всі все одно найближчі роки її купуватимуть. Але все ж таки мені здається, що якщо є можливість продавати свою гру в найвигідніший період і час року, то Rockstar зроблять саме це. Ну а я дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Ви навіть не уявляєте, наскільки важлива і потрібна ваша підтримка. Адже інтеграції є далеко не завжди, а ваша підтримка дозволяє продовжувати робити контент для вас. Дуже дякую, що ви допомагаєте та підтримуєте. Без вас це було б ну просто неможливо. Особливо дякую ось цим ось фантастичним людям та всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. А я <laughs> дуже сподіваюся, що такі будуть, бо ваша підтримка дуже потрібна. Головне – це продуктивність. Попри популярність такої технології, як трасування променів і згадки її в файлах бети Battlefield шість, в самій грі її не буде. Крістіан Бул, технічний директор студії Ripple Effect, розповів, що у грі очікується понад шістсот різноманітних опцій налаштувань на П К, але трасування променів в угоду не входило. Та й, що дивно, в найближчому майбутньому планів по його додаванню немає. За словами Крістіана, це зумовлено тим, що вони хотіли зосередитись на продуктивності і переконатись, що на стандартних налаштуваннях гра працюватиме прекрасно. А рішення про це прийняли ще на ранніх етапах розробки. З іншого боку, в принципі, він правий. Не думаю, що ray tracing сильно би використовували гравці десь за межами сюжетної кампанії. Ну а продуктивність гри дійсно має бути на рівні, бо в бетку ганяло дуже багато тих, у кого системки були нижче мінімальних, і вони все одно себе більш-менш нормально почували. Нагадаю, що реліз відбудеться гри десятого жовтня на П К, Xbox Series і P S п'ять. Нову Лару Крофт обрано. Ви зараз офігієте. Amazon M G M Studios офіційно оголосили, що акторка Софі Тернер, найбільше відома по ролі Санси Старк з «Гри престолів», виконає роль розкрадачки гробниць в майбутньому серіалі, виробництво якого стартує дев'ятнадцятого січня наступного року. Напишіть, що ви думаєте про вибір акторки на цю легендарну роль. тринадцятого листопада на П К, P S п'ять та Xbox Series виходить містобудівна стратегія Anno сто сімнадцять Pax Romana, і щоб більше підігріти інтерес до гри, Ubisoft випустили на П К демку. Щоправда, ефект вийшов протилежним. Справа у тому, що демка має обмеження по часу. Якщо для більшості ігор це окей, то у випадку зі стратегіями за одну годину ви не можете зрозуміти, чи гра вам взагалі підходить. Плюс не найкращий інтерфейс, вильоти і прив'язка до Ubisoft Connect. За рахунок цього в демки в Steam відгуки змішані, і деякі фанати вже передумали брати гру на релізі. Ну а якщо ви шанувальник серії, то напишіть в коментах, як вам демо.
Після довгого затишшя Sony нарешті знову покажуть гру про Росомаху, а саме вже цього місяця. Згідно джерел Тома Гендерсона з Insider Gaming, Insomniac Games нарешті готові провести перший після Showcase двадцять першого року офіційний показ Marvel's Wolverine. Одні джерела запевняють, що Sony планують провести наприкінці вересня наступну State of Play, а інші їх джерела вважають, що майже напевно на цьому заході буде гра про Росомаху, бо створення нового трейлеру вже завершено. Якщо навіть гру там не покажуть, то цей трейлер слід чекати десь в найближчі місяці. Скоріше за все, крайня точка – це The Game Awards. Нагадаю, що в двадцять третьому Insomniac зіткнулись з хакерською атакою, в результаті чого був масштабний злив. Тоді під загрозу потрапили всі проєкти студії, але найбільше постраждав якраз Росомаха, бо злито було грабельний білд проєкту, сценарій, розкадровки катсцен і багато іншого. Окрім Marvel's Wolverine, скоріше за все на презентації від Sony будуть і нові матеріали по Marathon від Bungie, Phantom Blade Zero і Ghost of Yotei. А також є шанс побачити щось новеньке по Intergalactic The Heretic Prophet від Naughty Dog і, можливо, анонс Metroidvania по God of War. А ще Insider Gaming з достовірних джерел знають, що в розробці нова основна гра серії про бога війни, але покажуть її, скоріш за все, ще дуже нескоро. Готуються одразу дві гри про Реймана. Франшизі Rayman стукнуло тридцять років. На честь цієї події офіційний аккаунт серії в X, тобто в Твіттері, поділився святковими відео, в якому продюсер Лоїк Гунон, який працює над серією ще з дві тисячі шостого року, повідомив, що Ubisoft Montpellier і Ubisoft Milan працюють над майбутнім Rayman. За його словами, на якісь новини зараз чекати не слід, але в найближчі місяці вони будуть відзначати дану подію, активно ділитись концепт-артами і закуліссям минулих ігор. Після цього на сайті Insider Gaming вийшла тематична стаття, в якій Том Гендерсон нагадав, що ще в жовтні минулого року він повідомляв, що стартувала розробка ремейку першого Rayman під кодовою назвою Steambot. За останніми даними Гендерсона, розробка просувається неймовірно добре, і попередня дата випуску запланована на кінець двадцять шостого року. Але окрім ремейку, Ubisoft хочуть і щось нове, а тому в них вже є попередні плани щодо розробки Rayman чотири. Втім, його реалізація залежатиме від успіху Steambot. До кінця поточного року в Юбіків було в планах ще випустити ремейк Black Flag і якийсь мультиплеєрний Асасин. Але з огляду на те, що про них ніяких новин офіційних немає, ігри, скоріш за все, відклали на двадцять шостий рік. Халява! В Game Pass у першій половині вересня додали одразу дві крутезні гардкорні два де Metroidvania. Перша – це довгоочікуваний Hollow Knight Silksong, а друга – це Nine Sols від тайванської студії Red Candle Games, яка ще й має офіційну українську локалізацію. Цю гру я грав на другому каналі, тут теж по вспливашці вискочить. В Epic Games на П К і на смартфонах до вісімнадцятої нуль нуль одинадцятого вересня можна забрати головоломку Monument Valley.
Аномалі в кожну хату. Нещодавно сі ді Projekt Red в своєму лаунчері джі о джі запустили ініціативу джі о джі Mod, яка передбачає створення кураторської добірки найкращих модів, які встановлюються безпосередньо в гру. І тепер там з'явилась легендарна Stalker Anomaly, яка доступна безкоштовно для всіх власників Call of Pripyat Enhanced Edition. Команда джі ес сі у своїх соціальних мережах підтримала і привітала команду модоробів з релізом. Також стартувало нове передзамовлення фізичного видання Сталкера, де оновили лампу в стилі контейнера для артефактів. Тобто така якось тут ось, якщо бачите, то бачите, <laughs> як має ось тут на, на поличці, тільки там будуть на ній ще працювати різні регулятори, на цій не працюють, вона працює тільки від пульта. Ще я забув розповісти вам минулого тижня інформацію про патч один крапка шість до Stalker два, так захопився ді ел сі-шками. Тому, вибачте, виправляюся. Так ось, в новому патчі нарешті стануть доступні всілякі прилади нічного бачення, включаючи моноокуляр, які матимуть різні кути огляду та багато всіляких функцій. Ще у файлах гри було знайдено револьвер Техар, якого поки теж не додали в гру, і, мабуть, варто його чекати вже з патчем. Також в один і шість додадуть збільшений магазин для Core дев'ятсот одинадцять, що зараз доступний тільки через мод-консоль, а ком'юніті-менеджери Діскорду кажуть, що ми зустрінемо в патчі старого друга. Владиславович висловив гіпотезу, що це буде Гонта з поклику Прип'яті, згадки якого є в файлах гри. Ну а на YouTube-каналі Studio Madness двадцять сорок п'ять вийшов новий український фанатський короткометражний фільм по всесвіту Сталкера, який має назву The Zone. Він розповідає про підлітка Данила, який шукає свого батька в зоні, з чим йому допомагає провідник Михайло. Це історія про втрату, самообман і болісне прийняття правди. До речі, пам'ятаєте моє відео про пасхалки зі Stalker два? Ну, ось воно, ось тут. Так ось, якщо ви його вже бачили, але любите ігрову індустрію не тільки за чудові ігри, а й за шикарні меми, які вона нам дарує, то зацініть ось це ось відео, де я розповідаю про історію культових мемів з відеоігор. Дуже сподіваюся, що воно вам сподобається. Ну а на цьому на сьогодні все. Зустрінемось десь ось тут. До зустрічі і дай Боже!